5 неймовірних серіалів, від яких ви точно не зможете відірватися. Всім привіт! Мене звати Альона, і на цьому каналі ви дізнаєтеся, що подивитися та що почитати. Сьогодні у мене для вас 5 неймовірно крутезних серіалів у жанрі детектив та трилер, які точно, точно змусять вас дивитися ці серіали до самого ранку. І перший серіал називається «Утікай» від Гарлана Кобена.
Я був дуже кумедним.
Фу, ні.
1, 2, 3.
Відчепись від мене!
Що ти в біса робиш, Пейдж? Пейдж!
Боюся, вам слід піти. Це місце злочину.
Я детектив. Мені потрібна ваша дочка.
Не знаю, де вона. Пропала. Ми завжди кажемо дітям не вірити незнайомцям і гляньте на нас.
Хіба я вам вірю?
Пейдж. Гей, гей, що? Пейдж!
Ні, пусти, пусти мене!
Ви його знаєте?
Я вважаю, він тримає її проти її волі.
Вчора Корвала знайдено мертвим.
Пейдж не могла зробити таке.
Ні, але ви могли.
Треба її знайти і привезти додому.
Серіал «Утікай» знятий за одноіменним романом Гарлана Кобена «Runaway». Він, на жаль, у нас ще не перекладений, але ви можете прочитати його англійською мовою. І це британський детективний трилерний серіал, який буквально ось-ось був випущений на Netflix. Він вже, до речі, є в українському перекладі. І розкаже цей серіал нам про історію однієї сім'ї. А власне, одним із основних головних героїв є батько, голова сім'ї, у якого усе життя раптово йде шкереберть. Його дочка зникає, і це стає такою точкою неповернення, коли повністю усе повертається з ніг на голову. Чоловік опиняється у центрі розслідування дуже такого таємничого вбивства і починає усе як цунамі просто набирати силу, тому що сімейні таємниці, вбивства навколо нього стаються, усе стає дуже дивним, усе стає дуже моторошним, і дійсно в один момент чоловік просто абсолютно не розуміє, у що перетворилося його власне життя. Цей серіал дійсно наповнений несподіваними поворотами сюжету. В певних моментах я прям така: ого, цього не мало бути. Я прям дійсно не очікувала певних поворотів сюжету і, признаюся вам чесно, в деяких моментах навіть була трохи засмучена. І засмучена не через те, що це серіал поганий, а через те, що там таке відбувалося, що мені було ну дуже сильно шкода головних героїв. Зникнення, сімейні таємниці, вбивство, дуже-дуже багато різноманітних розслідувань та детективів. Дійсно, цей серіал точно вартий вашої уваги. Наступна екранізація вже не така нова, як попередня, але все ще, на мою думку, має дуже сильно вас заінтригувати. І це екранізація роману дуже відомого автора, якого звуть Стівен Кінг, і називається ця екранізація «Містер Мерседес».
Білл Годжес, першокласний детектив, на пенсії. Зі мною зв'язався містер Мерседес.
Вітаю, детективе. Усіх поганців вже піймали.
Ти просто одержимий цією справою.
Загинуло 16 людей!
Брейді, якщо чесно, то ти якийсь дивний.
Не переймайся, мамо. Я дбаю про нас у тому підвалі.
Цей тип хоче залізти тобі в голову.
Я у тебе на подвір'ї, детективе.
Стояти!
Вітаю, детективе.
Якщо мене і спіймають, то точно не ви.
Це наш хлопець, 100%. Вірус. Його треба знайти.
Я був кращої думки про вас. Тепер я вас просто вб'ю.
У кожного копа є справа всього життя. Ця справа моя.
Містер Мерседес в українському озвученні від «Не зупиняй продакшн».
Отже, цей серіал розкаже нам історію одного детектива, якого звуть Білл Годжес, і, власне, в нього є одна незавершена, нерозкрита справа. Ця справа стосується масового вбивства, і дійсно цей неймовірний терорист, маніяк, власне, вбивця, він все ще десь гуляє на волі. І от саме цей негідник в один момент вирішує зв'язатися з нашим головним героєм, з нашим детективом, і надсилає йому певні листи. В цей момент, звичайно, між ними зав'язується певна гра, така в кішки-мишки, і саме про це ви будете дізнаватися у кожній наступній серії цього неймовірного серіалу. Це неймовірний, дійсно неймовірний серіал, неймовірна екранізація, як я вважаю, яка розкриває психологію не лише детектива, але й психологію самого маніяка. Звичайно, я не кажу, що це тільки в серіалі так показано, книга – це взагалі шедевр, як я вважаю, моя особиста неймовірна думка, тому що дійсно ця книга, цей серіал і те, і те точно варте вашої уваги. Повірте мені, прям запишіть, якщо ви ще це не бачили. І у книзі, і у романі дійсно показується неймовірно круто, розкриваються усі слабкі сторони, усі сильні сторони, усі мотиви, усе взагалі про людську особистість, про мотиви якихось певних дій. Дійсно, неймовірна робота. Стівен Кінг дійсно просто, ну, неймовірна людина в цьому плані. І мене дуже сильно тішить той факт, що і такий крутезний роман було екранізовано у серіалі, і серіал також зроблений просто як конфеточка. Переходимо до наступного психологічного трилеру, і цей серіал називається «Звір у мені».
Нас усіх приваблюють монстри. Покушаємо долю. Фліртуємо зі смертю, аби довести, що ми справді живі. А якщо не можемо зупинитися, тоді маленьке полум'я, яке ми запалили, може спалити увесь будинок разом з нами.
Цей серіал також можна знайти на Netflix, він є в українському перекладі, і розкаже нам він про одну відому письменницю, яка наразі проходить доволі складний етап у своєму житті. А пов'язаний цей складний етап з тим, що вона, на жаль, втратила свого сина. Через це вона перебуває в такому депресивному доволі стані, вона закинула усе своє письменницьке життя, свою кар'єру, усе її життя, здається, має йти шкереберті, дійсно. Вона дуже не дуже себе почуває. Але в один день поруч із нею оселяється доволі відомий чоловік. А відомий він не лише своїми статками та своїм бізнесом, але й ще тим, що колись декілька років тому в нього якимось дивовижно загадковим чином загинула дружина. І, звичайно, саме він був обвинувачений у її вбивстві, але, звичайно, жодних доказів не знайшлося. З нього були зняті усі обвинувачення, тепер він живе своє найкраще життя, вже трошечки розхльобуючи у ті всі наслідки, які, дійсно залишилися після усього того розслідування. І от наша головна героїня знаходить натхнення саме в його історії. Вона хоче написати про нього книгу, вона хоче дізнатися, що відбувалося насправді, чи дійсно він винний або не винний у цій всій історії. І вже далі, ой, що там було, що там відбувалося. Дійсно, це неймовірний серіал, який не залишить вас байдужими. Це серіал всього на один сезон, там всього лише 8 серій. Ви будете просто сидіти, гризти нігтики, переживати, думати, що ж там сталося, чи винний він, чи не винний, і взагалі, що там, чим ця вся історія, власне, може закінчитися. І дійсно, це буде тримати вас у напруженні. Цей крутезний серіал ви зможете подивитися всього за день або за вихідні. Напружений, динамічний, цікавий, з дуже такими специфічними, особливими головними героями, які будуть вас тригерити, бісити, агресувати, можливо, ви навіть будете. З певного боку можна навіть трошечки їх пожаліти, але недовго. І дійсно, цей серіал точно, точно задіне ваші струни душі. Тому, якщо вам хочеться подивитися щось таємниче, загадкове про вбивство, розслідування, то от «Звір у мені» точно вам сподобається. Наступний серіал неймовірний, детективний, цікавий та напружений. Заснований також на неймовірній книжці від авторки Елін Гільдербранд. Не можу вимовити і запам'ятати. Книжка називається «Ідеальна пара», а от серіал на Netflix називається «Чудова пара».
Може, вам є що мені сказати?
Вітаємо!
З передоднем весілля. М?
Ключ до цієї родини
залишатися на периферії, там, де безпечно.
Чи не забагато драми для випадкового утоплення?
Нащо ви даєте людям угоду про нерозголошення? Прошу.
Вони багаті. Настільки, що можуть убити і не відповісти.
Мене заарештовано. Чи я можу вийти перекусити?
Ніколи не знаєш, що в іншої людини на думці, якими б близькими ви не були.
І цей серіал розкаже нам історію одного майбутнього, неймовірного, красивого, щасливого весілля, яке відбувається на острові Нантакет і переривається тим, що стається вбивство. Вбивають подружку нареченої і, звичайно, на цьому віддаленому від всіх острові абсолютно незрозуміло, хто б це міг бути і чому. За класикою жанру підозрюваними стають абсолютно усі. Здається, ніби усі мають мотив зробити це, але в той же час здається, що нібито абсолютно ніхто не зацікавлений у тому, щоб вбивати інших людей. Цей серіал – це суміш детективу, трилеру та драми. Кожен учасник події приховує власні таємниці. У кожного з них є свої певні скелети у шафі, і, звичайно, ніхто з них не хоче їх показувати. Цей міні-серіал ви також зможете подивитися на одному подиху і, власне, за одні вихідні або за один день. І останній детективний трилерний серіал з легенькими елементами містики. І цей серіал називається «Відгомін».
Лені зникла. Може, її викрали.
Ти не зникла, просто не хочеш, щоб тебе знайшли. Тату, що відбувається?
Не тут.
Ти гадки не маєш, що тут діється.
Ти зрадила мене і розповіла Діланові.
Думала, не дізнаюсь. Вона казала, що це ти хвора.
Ти вбиваєш мене. Я рятую себе.
В цьому серіалі ви дізнаєтеся історію двох сестер-близнючок. І, як мені здається, усі близнюки колись мінялися місцями, і от наші головні героїні також звикли до таких шуточок. Але отже вони дорослі жінки, вони мають свої сім'ї, вони мають свій власний спосіб, манеру та й, власне, своє життя. І, власне, в один день життя обох жінок руйнується. Одна з близнючок зникає. І, звичайно, іншій сестрі доведеться шукати її, дізнаватися правду, розкривати таємниці, встрягати в певні небезпеки заради пошуку та, можливо, порятунку своєї сестри-близнючки. В цьому серіалі ви також дізнаєтеся багато про сімейні таємниці, багато про розслідування. Вам буде дуже сильно цікаво дізнатися, що ж там відбувалося насправді, хто з близнючок зник, чому, заради чого.
І дійсно, цей серіал також дуже сильно вартує вашої уваги. Ви точно не пожалкуєте, якщо оберете саме його сьогодні до перегляду. Але насправді усі серіали, про які я вам сьогодні розказувала, вони всі точно, точно мають потрапити до вашого списку перегляду. Якщо ви любите детективи, трилери, психологічні трилери і все в такому напруженому жанрі, тоді уся ця підбірка точно, точно сильно вам сподобається. Майже усі серіали, окрім Містера Мерседеса, вони мають лише один сезон. Це міні-серіали на 6, приблизно 8 серій, в якому серіалі як. Лише у серіалі «Містер Мерседес» ми маємо 3 сезони, ну, власне, трилогію. І дійсно, усі ці серіали, включно з цим, я дуже сильно рекомендую вам подивитися. І я сподіваюся, що до кінця цього відео ви вже щось обрали для себе, тому пишіть у коментарях, що вас зацікавило найбільше, та, можливо, ви також зможете порадити якийсь крутий серіал на вечір. А я рада була сьогодні з вами побачитися. До скорих зустрічей. Па-па!